Тут дві протиборчі сторони, обидві не ховаються і не шкодують під дощем свої паперові плакати. Ті, що в помаранчевому, вимагають будівництву дванадцятиповерхівки на Толстого дати зелене світло, інші – заборонити. Обранцям доводиться просто пробиватись до зали через коридори протестувальників.
Ми, звісно, проти такого будівництва, яке, от, розумієте, буде пам'ятка виглядати, я не знаю, так от, ну, просто ненормально це буде, розумієте? Є такі приклади і в Києві, але вони ж і зупиняються, якщо є, якщо існує закон.
Ні, я не буду працювати на тому об'єкті.
А ви звідки?
Я з будівельної фірми міста Рівного. І я просто хочу, щоб не ставили палки в колеса і іншим фірмам.
У сесійній залі питання суперечливого будівництва рубають одразу. Для нього ще не час, і черговий виток протистояння між будівельниками та активістами міський голова прогнозує наступного засідання, коли стануть відомі висновки депутатської комісії.
А відбувається, скажу, що одні на інших тиснуть. Хто більше натисне. То давайте це, ще раз, давайте юри, аргументи юридичні, моральні, історичні на комісію. Громадські слухання вам гарантую, якщо ви приймете рішення громадські слухання, перед камерою кажу, так само і зробимо по, на, на сесії приймемо.
Наступні пікетувальники – представники лабораторії санепідслужби, що на вулиці Замковій. Вони не хочуть, щоб їх із усім обладнанням переселяли на вулицю Котляревського. Там, мовляв, для усього цього місце некомфортне.
Хочу зауважити, що розгляд даного питання спочатку і до кінця відбувалось не в правовому полі. Починаючи з усних домовленостей колишнього керівника.
Управління юстиції вважає свою заявку на приміщення по Замковій більш ніж обґрунтованою.
Юстиція розкидана по місту таким чином, що людям приходиться з одного місця в інше бігати. Я вважаю, що санстанція і лабораторний центр так само повинні думати про оптимізацію, ефективне використання майна.
Зрештою, після виступу екс-очільника санепідеміологів Геннадія Шевченка, який сам свого часу звернувся до міста із проханням забрати приміщення на Замковій, обранці вирішили таки відселити лабораторію і вселити туди юстицію. Крім того, звернулись до центральної влади із закликом таки виконати взяті на неї зобов'язання і додати коштів на пільгові перевезення рівнян.
Суспільна напруга все більше зростає. Станом на сьогодні окремі приватні перевізники у салонах своїх автобусів вже розмістили оголошення про відмову возити деяких пільговиків.
Обіцяли зараз додати, якусь суму додали, але нас не влаштовує якусь. Нас влаштовує в повному об'ємі. Якщо держава рахує, що ці пільги не треба надавати, будь ласка, скасуйте їх, бо вони державою оголошені, і ми туди не будемо возити. А не скасовуйте, давайте на цю суму коштів.
Прийняли обранці і декілька політичних звернень. Закликали президента збільшити зусилля для звільнення Надії Савченко. А ще просять не заважати активістам блокувати проїзд російських фур українською територією. Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».